Вітаю вас, мої любі! Зараз хочу подивитись таке, що він думає про мене зараз. Давайте подивимось. Він думає, що ви така дуже строга людина, що у вас є правила, що ви дуже справедлива людина, що ви не йдете на якийсь компроміс. Якщо сказала, то відрізала. Не буду я дуже сильно зважати на те, що хочеш ти, важливо те, що хочу я. Ну, це таке в стосунках, звісно, не дуже проста справа. Ну, покажіть, чого це стосується. Чи, може, якихось окремих стосується. Ну, теж показують, що ви як сонечко, <laughs> ви світите, але бувають моменти, що вас буває, можливо, трішки-трішки забагато. І буває таке, що сонечко, воно ж таке, знаєте, головне, щоб не припікло. Бо коли дуже спекотно, теж воно, <laughs> знаєте, не так, щоб дуже приємно. Тому інколи хоче той, про кого ви думаєте, хоче відсторонитися, щоб його сонечко це ваше не обпікло. Ця людина, про яку ви загадали, хоче якихось змін, до речі, я зрозуміла, дивіться, як показує. Він вважає вас дуже-дуже трішки суховатою, такою трішки обпікаючою, а він хоче якихось змін і якихось нових вражень. От дивіться. Оце карта, коли ми просто проводимо приємно час, коли ми разом щось робимо таке приємне. І це повинні бути якісь нові враження. Можливо, хоче кудись поїхати на природу з вами, щось розважитись якось. Коротше, думає, що ви трішки-трішки суховата і хоче більш таких теплих душевних стосунків. Всього вам найкращого. Дякую.